Мене вбили під Ізюмом рано вранці. Була роса ще, ніби вдарило тіло струмом, і я упав під сухим кущем. І не тисне вже бронік мій, став легким автомат. У військовій цій хроніці я 200-й солдат. Я тепер серед вітру, серед зелені трав, в цю квітучу палітру кров свою домішав. Небо високе, небо далеке, душу мою взяло в своє синє. Господи, хай я з лелеками повернусь весняної днини. Хай я, Господи, сину своєму крилом кривавим ще помахаю. Хай єдиній своїй дружині прокричу, як сильно її кохаю. Боже, хай на даху тої хати, того дому, де родився на світ, гніздо збудую, щоб сива мати не сама доживала залишок літ. Мене немає, та голос мій вільний, дитячим сміхом звучить у містах, у пісні матері, в молитві сильній, в цілунку дівчини, в її вустах. Вже не відчують землі мої ноги, і назад вже нема вороття. Згадайте ж про мене в день перемоги, бо за вашу свободу віддав я життя.